Друзі, всім привіт! Огляд в магазині Sinsay, огляд новинок. Потім сходимо з вами ще в House brand, покажу moon boots зі знижкою дуже круті і взагалі подивимося, до чого їх носити. Отже, сумочки в Sinsay – це новинка. Мені дуже подобається цей колір. 699 гривень, не думаю, що це дорого. Ну, вона не замшева, звісно. І якість, до речі, хочу вам показати, щоб ви порівняли. От в мене з Next є сумка теж під замшу, да? І з оцією, от подивимося, що краще. Ну, це якось в іншому відео. Дивіться, є ось такі, уже, до речі, під цю сумочку можна вдягти ось такі в новинках кофтинки на гудзиках. Наприклад, притуляємо до такого образу, <laughs> аутфіту із Sinsay цю сумочку, і вже непогано. 799 коштує така куртка. Стьоганки. Стьоганки, до речі, їх дуже багато. Вони і короткі, вони довгі, вони середньої довжини. Теж така шоколадний колір. Вирізана така горловинка акуратна. Ну, мені подобається. Наприклад, сюди на водолазочку можна, або ж як ось на манекені. Тут такі штани йдуть, трикотаж, такий цупкий трикотаж, теж коричневі. За 449 штани виходить, що. До речі, хочу дуже приміряти ось ці сукні. Сукня в червоних таких маках, прям така навіює Іспанію якоюсь, знаєте, така пристрасна. Я і минулого разу на неї дивилася, і так як в магазині було сьогодні дуже холодно, я її просто не змогла приміряти. Так, в новинках ось такі ще цікаві сукні в Sinsay. Мені дуже подобається це поєднання вверх, такий бретон-топ, да, і спідниця 100% бавовна за 699. Потім в новинках ось такі ще кофтинки, дивіться, до короткого рукавчика 599, такі гудзики в вигляді квіточок милих таких. І до чого її вдягти? Ось, наприклад, до ось таких сірих штанів, сірі такі палаццо, 599 гривень. Якість непогана, до речі, цих брюк. Знижки тривають в Sinsay, і мій шок в шоці 189 гривень за ось ці такі велюрові штани. Ну, класні, класні, дуже нагадує чимсь зоряне небо. Ця тканина, такі дрібні блискітки, але вони дуже мерехтять, і їх прям видно навіть при такому освітленні. Освітлення було сьогодні дуже-дуже-дуже погане в магазині.
Ще один для вас спортивний вже такий лучок від Sinsay. Це ось такі легінси сірі. До речі, якість їх мені не сподобалась, тому що от 200% синтетика, прям така холодна, знаєте. Колір класний, це пальто стягане, ну, плащ, можна сказати, і рожевий такий світшот. Ми з вами в магазині House Brand, і я, як обіцяла, показую вам ось такі moon boots, які можна зараз придбати за 799 гривень. Я вважаю, це смішна ціна для таких класних стильних moon boots ів. Вриваються в моду. І я раніше думала, що таке взуття вдягати там типу кудись на якісь лижні курорти. Насправді спокійно можна їх взувати вже як базу в місто десь, розумієте, ну не обов'язково брати білі, бежеві, можна брати там в чорних, якихось темних, сірих відтінках і так далі. Коротше, суперські, і мені їх дуже захотілося приміряти. Сподобались також ось такі тапки, тапки угі такі, але, признаюсь, вони дуже-дуже важкі. От moon boots легкі, до речі. Moon boots аж бігом можна, да, носити нам взимку в Україні. Ці такі на липучках, вони супер теплі, але надто-надто такі, тверда дуже ця платформа якась була, і самі по собі важкі. Дівчата, погляньте, що з'явилося в хаусі в новинках. Це прям 2026, такий must have. <laughs> Напевно, що ось такі дублянки. Погляньте, дубляночка під замшу тканина і комір, і рукава чи манжети, як це правильно сказати, вони 3000 гривень коштує, вони такі під вівцю. Ну, дуже подобається, вона стильна, що там говорити. Такі я бачила останнього разу, мабуть, рік тому назад в секонді, якщо чесно, по-моєму, в Хумані. Ось, тому, дивіться, вже з'явилися і в нас в хаусі такі класні, чому б ні, як casual такий варіант на кожен день уже на березень, можливо, да, вже такі весняні якісь більше вони. Далі в новинках 1799 гривень. Ось такі зіпки, вони так ще називаються, зіпка. Тут мені подобається, що є капюшон і вже йде з хутром, тобто навіть шапки не треба, вдягаємо капюшон, поверх вдягаємо якийсь пуховик. Так, це такі джинси. І я подумала, що ось ці джинси і вже з цією дубляночкою можна сміливо поєднати і, наприклад, якісь туфлики. Ну, не туфлі, якісь напівчоботи гостроносі, наприклад, сюди підійшли. Ну, коротше, все як в Pinterest. Так, далі, в новинках. Дуже багато з'явилось джинс в хаусі, їх треба приміряти. В мене, до речі, є одні джинси в хаусі брала, дуже класні, зручні, але вони більше на весну, на літо, такі блакитні, широкі. Дуже, з ними нічого, вже другий рік поспіль я їх носила, класні, нічого з ними не трапилося. Джинс в хаусі брати можна, кому цікаво, але треба приміряти, тому що, здається, вони большемірять російською мовою, виправте мене, як буде українською. Так, новинки.
Аксесуари в хаусі, ось такі сумочки. Знову ж таки, настільки видно, що це не замша. Ну, є екозамша якісна, а є ось така, що, блін, ну прям не хочеться її віддавати гроші за ось таке. Тут натомість сумочки дуже, до речі, непогані. Ціна приємна. Така дещо деформована, ніби екошкіра, 399 гривень. Легка така сумка шопер, вона ще називається сумка Хобо модель. І така ж сподобалась мені леопардовий принт. Не знаю, чи ходила б я з нею чи ні. 399, теж дуже хороша знижка. Потім її покажу на собі. Зараз я не пам'ятаю, куди я вже рухаюся. Тут такі футболочки, дивіться, знижка, все від 199. Пішли ось такі якісь базові такі футболочки різні, тут вкорочені. Я, буває, тут беру щось дитині, не стільки на себе. Ну, собі я брала в цьому магазині джинси. А ось така, дивіться, темно-коричнева, непогана теж така більш, да, і така жіночна більше, мені здається, ніж молодіжна. Дивіться, і там знижки від 399, светри, кардигани. Коротше, зараз все, що було взимку, і все таке здавалося класне, такий новорічний різдвяний вайб, воно зараз все пішло з великою знижкою. Не забудьте заходити в House, якщо є цей магазин в вашому місті. Не пожалкуєте. Є на що подивитись реально. 299. Ось такі жилетки в такому різдвяному вайбі. Гляньте, які вони милі, класні. Хотілося б їх приміряти, але все, немає часу. І думаєш, блін, ну що, ну приміряю, і що? Все одно я його брати не буду. Ось такий джемпер, до речі, я б взяла. Мені дуже подобаються ці всі узори на ньому, орнаменти такі, круглий виріз. За 399. І кольори дуже класні тут поєднані, такі класичні, молочний, жовтий, сірий.
Ціна такої куртки 500 гривень, дивіться.
Приміряю таку куртку.
В хаусі. Розмір М.
499 гривень.
Ще одна така кишенька. Дивіться, з цією сумкою.
До речі, розмір М.
Сумка класна, така легка-легка, ну вона шопер. Дивіться, з такими кишенями накладними. Сумка карго, леопардовий такий.
Сумка класна.
Леопардовий принт.
Вона легка, можна всього туди понакидати в неї, в цю сумку.
Можна і так навіть, да? Ходити.
З курткою навіть не знаю, я її не взяла.
В дзеркало дуже видовжує спеціально, щоб ви були стройна. Дивіться, які штани на себе знайшла. Дома ходить. Ну і не тільки дома. Такі варені ніби, бачите? Це 100% бавовна і коштують 300 гривень. L розмір, мабуть, великі будуть чи ні. Ну, хоча мені подобається, чим ширше, тим краще. Не знаю, мені дуже сподобалось. Може, це чоловіче? Що вони тут робили одні?
І де вони тут серед всіх цих штанів? Треба подивитися ще, може, десь вони висять. Це що? Це такі штани на море, дівчат, будете носити. 799. Не люблю такого. Чомусь я в'язані такі варіанти не люблю. 799 це такі теплі-теплі толстовки. Такий домашній одяг.
Суперстильні крокси, подивіться, на хутрі. Вони неймовірно легкі, мені вони дуже сподобалися, мені здається, вони дуже стильні. Мені подобається цей колір хутра, такий сіро-бежевий. Скажіть, стильні. Я не знаю, в березні можна їх носити. Ну, коли вже, типу, не буде морозу, можна їх вдягати там з джинсами класно. Потім показую, що ще я хочу вам показати. Ось такі тапки. Ну, тут Hello Kitty, і чомусь я вирішила, що вони дитячі. Хоча в них дуже зручно, але от сама Hello Kitty, я чомусь... І плюс, дивіться, там нашивка теж така йде Hello Kitty, ну куди? Мені здається, це більше для таких дівчаток, типу, ну, для підлітків ще. Такі ще угі сподобались теж. Сподобалась їхня форма, їхній дизайн. В принципі, бантики можуть бути, але дуже прям рижі такі, знаєте, от прям вирві глаз такий колір. 599, теж знижки дуже хороші. Не втрималася, приміряю Hello Kitty, навіщо, не знаю. Мені більше крокси сподобались. Дивіться, як варіант, можна вдома ходити в них навіть.
Я біля сумок. Теж на сумки знижки класні. Дивіться, ось така об'ємна.
Така сумка коштує 499 гривень. На неї зараз 74% знижка. Хто любить об'ємні великі сумки.
Дивіться, який класний колір. Вона дуже-дуже, увага, велика. Вмістка, само собою, кнопка йде. Гляньте. Ну, коротше, тут може влізти, я не знаю, все, що хочете. І продукти, і якісь особисті речі, і книжка, і навіть журнал Vogue, <laughs> якщо хтось читає. Блін, а ціна смішна. Ну, ціна реально 499. Ну, вона дуже об'ємна і велика. Зараз можу до себе притулити. Ось така, дивіться, сумега, я б сказала. Не сумка, а сумега. <laughs> Ой, ну, вона зручна. Мені подобається, що вона не важка, тобто на ній немає нічого зайвого, мається на увазі ніякої фурнітури, вона буде легка, вона буде і не такий... От в аксесуарах коричневий мені подобається. Я вам хочу сказати.
Ну, дуже об'ємна. Так, ось такі сумочки теж по 499. Якийсь кремовий колір. Ось така всередині. Вона невелика. Десь 20, отак буде десь 25. І так десь 25-24. О, на два відділення. Можна носити як за коротку ручку, а можна через плече, на плече, точніше, да? На плече чіпляємо. Ось така вона. Ну, єдине, що вона відкрита, да? Тут якось не дуже, типа, безпечно. Подобається, що два відділи, і вона всередині ось така. Тобто немає підкладки, яка зверху, така і всередині буде. Ось такі є. За 599 вони вже зараз. Body Cross, да, здається, називаються. Але дивіться, що з ними відбувається. Вони дещо вже тріскаються. Можливо, ось ниточки стирчать. Ну, красиві. Красиві, не коричневі, такий бежевий, два відділення. Кросбоді, да, називаються, ніби ручка буде через плече. Раз і закрилась. Дивіться, без зайвого геморою, як кажуть. Симпатичні, але з деякими вже нюансами, такими, ну, дефекти такі деякі є, треба дивитися. Це така ж, як і ця, да, колір. Чи темніша? Ні, така сама, але вона об'ємніша. Вона об'ємніша, вона десь 40, тут буде 40, а ось так буде десь, та десь буде 40. Ну, але вона, типу, трапецевидна, теж два відділення. Посередині така кишеня, і коштує вона 659. Дивіться, недорого. Цікава, така не важка. Мені подобається, що і вмістка, не важка, і вмістка.
Друзі, дякую всім за перегляд. Побачимося вже у наступному відеоролику. Не забудьте поставити лайк цьому відео і бажаю всім вдалих покупочок.